З найперших днів війни команда Сергія Андрійченка активно співпрацювала з різноманітними волонтерськими організаціями та допомагала мешканцям Покровського району всіма необхідними харчовими продуктами і наборами гігієни.
Помогать тем, чем можешь. В условиях военного времени быть полезным для громады и страны в целом. Мы с первых дней боевых действий активно работаем, реализуя разные социальные проекты. Ищем не отговорки, а возможность помочь нуждающимся. Людей, которые сегодня живут за чертой бедности, нельзя оставлять с проблемами один на один. Помимо гуманитарной помощи в виде продовольственных наборов, маленькие жители села Срибное и этого Старостинского округа нуждались в теплых вещах. Совместными усилиями мы собрали, привезли все необходимое, чтобы в холодную пору дети чувствовали себя комфортно.
Команда Сергія Андрійченка розуміє, як важко сьогодні деяким родинам виживати в умовах війни. Багато мешканців громади втратили роботу і не можуть забезпечити свої родини необхідними речами.
Сегодня приобрести детскую одежду для многих нерешаемая задача. Для этого существуют волонтерские организации, просто люди с открытым сердцем. Я повторюсь, это жители со всей Украины, жители, которые душой болеют за наших детей, которые ищут возможность помочь. И мы вместе с ними всегда готовы протянуть руку помощи.
До забезпечення маленьких мешканців Срібного теплими речами долучилися і волонтери з Полтавського благодійного фонду «Вільні та незалежні». Вони вже не вперше допомагають Покровській громаді. Нещодавно гуманітарну допомогу від них отримували і мешканці Родинського.
Продукти харчування, дитя, памперси, одежа, взуття, все, що могли, все те, що ми зібрали в дві машини, все те ми привезли.
Благодійний фонд волонтерить і у багатьох інших областях України, допомагаючи не тільки звичайним мешканцям, а й військовим. Як зазначає волонтерка, на наступному тижні планують ще один візит до мешканців Донеччини.
До Родинського раз ми приїжджали, у нас просто було дві машини великих. Ми загрузили, зараз то приїхали тільки в Родинське. Але в мене ще є список, який теж пані Катерина мені надала, по селам, там Горіхове, Вишневе, Троїцьке, Запоріжжя, Ясинове, Срібне. На наступній неділі ми дозбируємо продукти харчування і будемо робити виїзд на ці села.
У Срібненському старостинському округу проживає 54 сім'ї. Це 80 маленьких діточок, які особливо потребують підтримки.
Теплих речей дуже багато, і я думаю, всім хватить такої допомоги, всім хватить, достатньо буде таких речей для тих, щоб забезпечити нам всіх діток наших, які проживають на території нашого округу.
Староста Срібненського старостинського округу запевняє, що така допомога зараз вкрай необхідна, та дякує команді Сергія Андрійченка та волонтерам, що навіть у такій складній ситуації про людей не забувають.
Є люди, які роблять цей світ добрішим майже навіть в таких умовах, в умовах воєнного стану. І хочу подякувати всім, Сергію Сергійовичу, його команді, всім Волонтерським організаціям, які долучилися до такої акції, за надану нам допомогу.
Мешканці громади зазначають, що така допомога зараз дуже важлива.
Сейчас же зима, надо ж одеваться тепло. Сейчас такое сложное время, так что да, это важно.
Спасибо Сергею Андрейченко, что нам вообще помогает. Выбрали курточки, штаны, такое все, кофточки. Как раз что к зиме сейчас нужно.
Трішки повибирала дітям. Дякуємо всім, що допомагають.
Ну, конечно, да, важно. В такую ситуацию сложно. Спасибо, Сергей Андрейченко.
Команда Сергія Андрійченка продовжує працювати для людей, налагоджувати комунікації з волонтерами, тримати фронт та допомагати тим, хто цього дійсно потребує.